Вітаю вас, діти! Я рада вас знову бачити на уроці «Я досліджую світ». Сьогоднішня наша тема «Хто такі герої?». Діти, а яким, на вашу думку, має бути герой? Який він? Давайте з вами трошки попрацюємо в друкованих зошитах. Відкрийте їх на сторінці п'ятдесят першій. Друга вправа. Давайте доповнимо схему. Герої – це які люди? Вони сміливі, вони мужні, доблесні, сильні. Поставте, будь ласка, на паузу, доповніть схему. Якщо виникає якісь складнощі у вас, ви можете орієнтуватися на заповнену схему. Герой він сильний, сміливий, розумний, хоробрий, відважний, мужній. Відкрийте, будь ласка, наш підручник на сторінці вісімдесят четвертій. Прочитаємо з вами українську народну казку, яка називається «Кирило Кожум'яка». Читаємо разом зі мною. Колись жив у Києві князь, і була в нього дочка, така розумна та гарна, що й сказати не можна. І був тоді коло Києва змій, грабував він і палив ці землі. Щороку кияни йому данину давали, парубка молодого чи дівчину, аби врятувати країну від неволі. Надійшла черга князеві віддати свою дочку Змієві. Звернувся князь до жителів Києва. Чи не знайдеться богатир-герой, що здолає Змія? Є, кажуть люди, майстер, що оброблює та не, там не кожі. Живе над Дніпром і зветься Кирилом Кожум'якою. Послав князь до Кожум'яки найстаріших людей, потім молодших. Не погоджується Кирило. Аж як прийшли найменші, як почали просити, то він не витерпів і каже: «Для вас я зроблю». І каже він князю: щоб здолати змія, треба мені дванадцять бочок смоли та дванадцять возів конопляної мотузки. А ковалі хай скують мені булаву на сто пудів. Діти, пуд – це приблизно шістнадцять кілограмів.
Він коноплями обмотався, смолою обсмолився, взяв булаву та й пішов до змія. Три дні і три ночі бився Кирило зі змієм і таки здолав його. Так звільнив він рідний край від ворога, мужній герой Кирило Кожум'яка. І те місце в Києві, де він жив, стало зватися Кожум'яками. Діти, ви прослухали і прочитали цю сказку. Відповідайте на питання наступні. Де відбувається дія казки? Так, в Києві. Що трапилося в Києві? А чому Кирило мав прізвище Кожум'яка? Що він робив? Чому, на вашу думку, Кирило не одразу погодився битися зі змієм? Діти, в українських народних казках змій часто був символом ворогів рідної землі. А як готувався Кожум'яка до битви зі змієм? Чи можна вважати Кирила Кожум'яка героєм? Чому? Ось подивіться на ілюстрацію, яка зображена до цієї казки. Який дужий і сильний Кирило Кожум'яка. А ви знаєте, що ця казка може ще назватися по-іншою, Микитою Кожум'якою. Але зміст фактично одинаковий. І ще змія могли зображувати трошки по-іншому. Ось такого змія, у якого три голови, і з, е, з його пащі ви бачите вогонь. Діти, працюємо далі. Сторінка вісімдесят п'ять, зверху є ілюстрації. Подивіться на них уважно. Ви бачите малюнки, які відображують різні епохи різних часів. Наприклад, на першій така чорно-біла фотографія, це зроблена з часів Другої світової війни, коли визволяли Київ. Там ще надпис є «Здаєш Київ». Відбулося визволення Києва шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Це була легендарна битва за Дніпро, де загальні втрати людей від одного мільйона і майже трьох мільйонів вважається. До, до сих пір ще ніхто не знає, яка кількість людей на той час віддала своє життя для того, щоб визволити нашу столицю держави. На інших фотографіях ви бачите козаків. Це були також захисники нашої держави, але в минулому, і сучасні захисники України. Як ви думаєте, які риси ми об'єднуємо в цих людях?
А кого ми вшановуємо, вшановуємо четвертого жовтня? Так, четвертого жовтня у нас державне свято, День захисника країни. І людей, які захищають кордони і незалежність України, ми називаємо захисниками вітчизни. Всі ви знаєте, що шостого грудня також було свято День Збройних сил України. І на даний час це єдина сила, яка допомагає нам боронити нашу державу в цей тяжкий і воєнний час. Тому ми вшановуємо, обов'язково вітаємо людей, які вступили і служать в Збройних силах України. Вони теж являються нашими захисниками і єдиною надією на те, що скоро закінчиться війна. Діти, а чи знаєте ви людей, яких можна назвати сьогодні захисниками і захисницями вітчизни? Може, ви знаєте когось, кого можна назвати героями сьогодні? Ваше домашнє завдання буде, це сторінка вісімдесят п'ята, вправа сьома. Необхідно створити книжечку «Людина, яку я вважаю справжнім героєм за планом». Там у вас є план. Я думаю, що багато з вас, хоча б один із родичів ваших, він зараз боронить нашу країну. Вступив в Збройні Сили України або вступив в тероборону і допомагає захищати наші кордони, нашу незалежність. І е, спробуйте за цим планом на окремому листочку е, створити саме книжечку, яка буде присвячена темі «Людина, яку я вважаю справжнім героєм». Дякую вам за урок. Зустрінемося на наступних. На все добре, до побачення.